Ось, бачите, дівчата пішли з якогось готеля прямо на море. Навіщо щось переодягатися, щось придумати? Халат одягнули і пішли. А, дивіться, і цей будинок знесли. Будуть ставити новий. Хоча, мені здається, тут був новий будинок. Ну, ці молодці, слухайте. Пару бригад одночасно працюють. Мені здається, вони хочуть його побудувати, щоб цей сезон відчинити вже. Це був колись, зараз згадаємо, по таксі подивлюся, задачі. Зараз запитала в хлопчини. Він каже, ну планують закінчити будівництво десь на е, березень двадцять п'ятого року. Я кажу, я думала вже на цей рік. Він каже, ні, дуже багато роботи. Вони хочуть внизу, ну, якби над морем зробити дев'ять віл. Потім це буде головна будівля, вниз буде ще три поверха. Між вілами і головною будівлею буде ще диско. Потім, це, тому що вона нова абсолютно, та, що була е, будівля, вони будуть робити в нижній прохід, ну, щоб там їжу все передавати. І теж, звичайно, все будуть обновлювати. Вони там, ну, коротше, роботи дуже-дуже багато. І тому, каже, якщо в двадцять п'ятому році завершиться будівництво, це буде дуже добре. Ну, це зручно, тому що, наприклад, Рамада готель, вони взагалі не зачиняються. І всім людям подобається. Ага, ліфт вони ще будуть донизу добудувати, ще пляж вони мають зробити. Ну, тобто, роботи багато. Для того, щоб ви не заплутались, ось А сто один, якщо ви йдете після Рамади, просто після А сто один завертаєте і йдете вниз. Е, а, я ж не сказала, <laughs> чий це готель. Діван, якби фірма, і, і по всій Туреччині є диван, ресторани і готелі. Це Коч. Так, Рахмі Коч, в нього багато всього є. У нього є два музеї в Анкарі і в Стамбулі, такі самі відомі. Ну і, наприклад, музей Святого Георгія, тут він е, якби купив і е, біля нього зробив краєзнавчий музей, а в середині церкви Святого Георгія він теж зробив, ну, ніби виставку, чисто для того, щоб зберегти церкву, щоб її не зруйнували. Ось Рамада, центральний вхід. Ще Рахмі Кьоч вони купили готель. Ми туди заходили, дивилися. Я забула, як називається. Теж викупили для, для того, щоб зберегти старовинні будівлі. Зразу біля Рамади готель є такий магазинчик Хілда Лейзе. Коротше, шкіра. Вони ш'ють на замовлення. Дуже гарно ш'ють і, ну, зараз запитаю, за скільки. Мені здається, за три дні максимум вони можуть пошити будь-що. Сто років вони вже не була, тому що я сто років сюди не заходила. Бачите, чоловіче, жіноче.
І теплі хутрові речі. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Güzel, iyiyim. Siz nasılsınız?
Gel.
Це натуральна шкіра.
Çok kalın, çok çok kalın da değil, çok ince de değil.
двісті-двісті двадцять доларів. Да, не дуже тонке, не дуже е, товсте, ну, але хороша якість.
Orta.
М. Так, ось такі чоловічі курточки.
Kalın isterlerse biraz daha böyle kalın, biraz daha kalın.
Да, якщо, якщо більше таку плотнішу захочете, то ось ця модель краще підійде.
Dostlar.
Угу.
Kendi markamız artık. Markamız da tescilli. Bilginiz olsun.
Так, це вже в них марка, вони видно, офіційно зробили документи. Onlar ne kadar? Aynı.
Değişiyor böyle. yüz elli dolardan başlıyor. dört yüz dolara kadar var erkek kısmında.
Угу. Почи... Так, е, чоловічі починаючи від ста п'ятдесяти доларів до dört yüz elli mi?
dört yüz dolar, dört yüz elli dolara kadar var.
чотириста п'ятдесят доларів найвища ціна. Çanta sizin değil.
Çanta da bizim.
А, siz yapıyorsunuz.
Evet. Çanta, çanta.
А, дивіться, вони сумки також самі роблять. Ось шкіря.
Hocam, ne
Угу. Дивіться. Ne kadar çantalar?
Bunlar altmış dolar.
шістдесят доларів. Угу.
Ondan sonra şöyle el çantaları var. Bunlar yirmi beş dolar.
Такими. двадцять п'ять доларів. Угу. Kadın için ne kadar?
Burası bayan kısmı.
Угу.
Bayan kısmında da yine aynı şekilde yüz dolardan başlıyor. beş yüz altı yüz dolara kadar var.
Починаючи від ста доларів до п'ятисот-шістсот. Ось така ціна на жіночі ж курточки. Вони продають на базарі Cumartesi, суботньому, недалеко від Лаури. Ви запитаєте, всі знають, де суботній базар. На Чаршамбі вони не приходять.
Burada
Я запитала, ні.
dublonkalar da var.
Ага. О, ne kadar?
Bunlar üç yüz elli dolar.
триста доларів. Три, вибачте, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят доларів.
üç yüz, üç yüz elli, iki yüzden başlıyor bunlar da.
Угу. Починає від двохсот доларів, так навіть є.
Ondan sonra
Угу. Güzel.
bir tane giyip çekeceksen üstünde.
Evet. Так. Каже, вдягнеш одну, покажеш, я кажу, добре. Одягну. Ну, от, от така є курточка, але вона на мене маленька, але я вирішила хоч показати, яка модель. Оп. Такі є моделі. Я так зрозуміла, трішки вона збоку зачиняється, Юля не влізла просто. Понимаєте? Юля не влізла. Ось. Оце сорок другий розмір, оце вже мій. Ну, він каже, що це сорок другий, сорок четвертий. Це нормально. Такі цікава модель.
Ben çekeyim.
Буде deri.
This song for Juliana. Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A secret side without a sense of feeling. And this is how you remind me.
And this is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you, say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for handing you the heart for breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom every bottle. These flowers in my head, the scream we having fun.
Дуже багато моделей. І він каже: "Юля, давай ще вдягнеш штани і спідницю". Я кажу: "Ні, тому що це треба високі підбори. Е, якщо в мене буде час, я зайду до них, ще це покажу. Якщо не буде час, самі приходьте. Е, вибір дуже великий, плюс вони можуть вам пошити те, що ви захочете, без проблем. Будь-який розмір, будь-який колір, е, будь-який покрій ви можете самі принести, показати, і вони все зроблять. Е, Я знаю цю компанію не перший рік. Це не реклама, вони мені не платили за те, що я їх зараз рекламую. Просто е, ну, я бачу, що вони гарно працюють. Цілую вас, люблю, обіймаю. Якщо вам було цікаве це відео е, чи корисне, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і пишіть свої коментарі. Слава Україні!
А ти пам'ятаєш, що сказали його батьки, коли він тебе перший раз додому привів?
Та всі мовчали, стояли, дивилися. Тільки баба потім сказала, то вам за те, що ви не молилися.
Я у лісі. У лісі. Ну слухай, я не годна тільки по саунах лазити, в мене зразу тиски скачуть. Конечно. Він пішов за дровами, зараз буде жарити. Кого, кого? М'ясо, м'ясо, конечно. <clears throat> Ну який, який? Молодий, молодий. Ні, ні, не лисий, не лисий. Ну якщо не дивитись на нього зверху, бо зверху отак око кинеш, знаєш, там чисто карта, ріки і озера. Що тобі сказати? Угу. Очі карі, карі очі. Ну і від нього трошки пахне карі, та. Але, дівчатки, то не моє кіно, так сказати. Я не головна героїня того фільму. Ні-ні-ні, пахне мені скупістю. Скупістю, скупендяра, ой, скупендяра. Я зразу то поняла, та. Знаєш чого? Він приїхав до мене на машині. Знаєш, яка машина? Тесла. Жлоб, жлоб. Купив собі машину на батарейках, ти розумієш, щоб економити на бензині. Ага, а потім він буде економити на мені. Та, і замість румян я буду мазатись буряком.